Я не знаю, чи читали ви романи Євгенії Кузнєцової, але гадаю, хоча б один раз чули це ім'я в засобах масової інформації. Вітаю, ви на каналі про літературу, і у цьому відео я хочу коротко порефлексувати та окреслити, чому твори Євгенії Кузнєцової стають популярними серед масового українського читача, чому її твори серед топ-бестселерів продажів на ринку українського книгодрукування. І загалом, чому варто прочитати два романи Євгенії Кузнєцової. Євгенія Кузнєцова – авторка з розряду масової української літератури. В її доробку два романи – це «Драбина» та «Спитайте Мієчку», і два вони бестселери. І далі наведу деякі свої спостереження, чому ж її творчість, зокрема її твори, стають такими популярними свого часу. Перше – це типові, знайомі майже для кожного локації і насправді знайомі ситуації, чому людина опиняється в цих локаціях або повертається до цих типових знайомих локацій. В «Спитайте Мієчку» це локації будинку дитинства, це локації будинку, де ти зростав, старого будинку, закинутого в чарниках будинку, якого ти розумієш, що він з часом зникне, тому що майже ніхто тут не буде жити, а щоб жити в цьому будинку, потрібно щось поставити на кін свого власного життя, щоб повернути цей будинок до життя. Це локація дитинства, локація спогадів і ситуація вигорання, ситуація, коли ти розумієш, що твоє власне життя перебуває в певних тупікових моментах і тобі потрібне перезавантаження. Гадаю, що кожен з нас опинявся в подібних ситуаціях і, на щастя, дуже прекрасно, якщо ви маєте таку локацію, куди ви можете приїхати, повернутися і переосмислити своє життя без вторгнення будь-кого у ваш особистий простір. Друга книга щодо локацій, на жаль, з початку повномасштабного вторгнення стала для більшості переселенців знайома. Це роман «Драбина», ситуація переселенців, коли повинні адаптуватися до нових країн, до нового клімату, до нових людей, просто для того, аби фізично зберегти своє життя. Це роман про повномасштабне вторгнення, про переселенців, про людей, які покинули все своє старе, звичайне, розмірене життя через ворожі ракети, через окупацію, через зруйновані свої будинки і переїхали жити за кордон, повторюся, для того, аби фізично зберегти своє життя. На жаль, ці локації, ця ситуація стала типовою, ледь не унормованою для понад 10 мільйонів українців за кордоном. Тому, на жаль, я гадаю, що можна говорити, що ці ситуації і ці локації стали для багатьох українців знайомими, типовими, і багато хто це пережив. Наступний пункт, дуже близький до першого, це обмежений простір. В «Спитайте Мієчки» це знову ж таки повторюється будинок дитинства, будинок спогадів, дуже обмежений простір. Суто в цьому будинку на подвір'ї, плюс ще яблуневий, а в майбутньому сливовий садок. Ось це мінімальний простір, де розгортаються основні перипетії сюжету. Як і в «Драбина», це будиночок в Іспанії. Знову ж таки, закритий простір з звичайним набором людей, який потрібно освоїти, який стає типовий, знову ж таки, замкнутий і дуже мінімальний для розвитку головного сюжету. Звідси і зрозумілий наступний пункт – мала кількість головних героїв. Немає дуже там поширених другорядних героїв. В основному всі герої є головні з певного аспекту. І мала кількість героїв. Як в «Драбина», так і в «Спитайте Мієчки», їх небагато. Всі вони – це одна сім'я, всі вони – це кровні між собою родичі. Можливо, лише декілька персонажів, які є не пов'язані родинними зв'язками. В основному сім'я, родина, закритий простір, маленький будиночок, де розвиваються основні перипетії, розкривається основний сюжет, проблематика, тематика і подаються основні наративи. З цих поміж малої кількості героїв все ж один герой є головний. «Спитайте Мієчки» – це Соломія, жінка, яка на роздоріжжі власного життя, якій потрібно обрати, за кого вийти заміж, чи за надійного чоловіка, який там забезпечить їй стале майбутнє, чи за коханого чоловіка, який подарує їй щасливе життя, але натомість тобі потрібно розірвати і, знаєте, трішки розчарувати чоловіка, з яким ти вже перебуваєш в стосунках. В «Драбина» головний герой Анатолій, який ось-ось Купив власний будинок в Іспанії, нарешті втік від родини, нарешті хоче розпочати нову главу свого життя, але починається повномасштабне вторгнення, і він змушений в цей власний будинок забрати усю свою родину, хоча він не дуже в захваті від цієї ситуації, але розуміє, що він конче необхідно це зробити, тому що вони загинуть. Ну де вони дінуться? Він має будинок, хоч і за кордоном, тому він реально зобов'язаний їх забрати до себе. Це як два головних героя, довкола яких, в принципі, і розкривається, тяжіє весь сюжет романів «Драбина» і «Спитайте Мієчку». Звідси випливає також один головний фактор – це глибокі внутрішні монологи. І Анатолія, і Соломії – це в основному це глибокі внутрішні монологи. Вони постійно в роздумах, вони постійно показують свої емоції, але лише в моменті внутрішніх переживань. Анатолій просто не може там психувати і нервувати до своєї родини, тому що розуміє, що вони ще в більш гіршій критичній ситуації, аніж він, тому що вони просто порушили його особистий простір, а в родини насправді не залишилося навіть житла, куди вони можуть повернутися. Соломія, просто переживає емоційну відчуженість, емоційне переродження, тому що вона повинна це пережити. Щоб рухатися в майбутнє, вона повинна пережити ці всі негативні емоції, щоб в реальності, коли вона там скаже екс-нареченому, що я не хочу бути з тобою, щоб це не накрило її якоюсь хвилею депресії. І поруч з цими монологами ми дуже бачимо гостру емоційність від Євгенії Кузнєцової. Всі її твори емоційні. Читач просто не може бути нейтральним, він не може бути байдужий до певних ситуацій емпатичних, до гострих емоційних сплесків, тому що, знову ж таки, це типові ситуації, це типові герої, це те, що майже кожен з нас переживає, і ми просто не можемо бути байдужими, тому що це відгукується, тому що це нам знайоме, тому що ми поставимо себе на місце головного героя чи головної героїні і будемо розуміти, що ми це переживали, що реально Євгенія Кузнєцова подає щось загальноприйняте ледь не для кожного українця. І це зближує нас з сюжетом, це зближує нас з героями, це зближує нас з самою авторкою. Вона подає типовість в своїх романах, приправляє це монологами, конкретикою і дуже-дуже високою емоційністю. І це емоційні зв'язки, це емоційний зв'язок книга-людина дуже подібна до людина-людина. Ви повинні відчувати емоції, коли читаєте романи Євгенії Кузнєцової, тому що вона для цього і пише, щоб викликати у вас емоцію, глибоку емоцію, щоб ви читали внутрішні монологи і ловили себе на думці, що я також колись так думала, я також відчував ці моменти, я також на етапі цієї нервозності або депресивності, або відчуженості, це для мене знайоме. І найцікавіше для мене в її романах, найтаке акцентованіше, це величезна, масштабна, розгалужена система символів. В «Спитайте Мічки» це символ і дому, і гарбузів, і саду, і ще дуже багато інших символів з аспекту родинних зв'язків, з аспекту дитинства, внутрішніх переживань, перезавантаження. Коли в «Драбина» основа символізму крутиться довкола України, коли кактус відчувається як для Іспанії щось нормальне, для наших українців як щось чужорідне, непотрібне, через те його тітка його зрізає. І коли помідори, розсада помідорів, плоди помідорів відчуваються як щось своє, як щось типове, що дарує зону комфорту. Як і в «Драбина», це маленькі Ісусики, які дозволяють повірити, що є якась сила, яка може повернути все на свої місця, яка принесе торжество, врешті торжество добра над злом. І ще також багато символів, які повертають українців до своєї маленької України, коли вони читають «Драбини». Тому що будь-яка там закордонна держава, вона ж має свої аспекти етнічні, аспекти менталітету. І коли я зустрічаю щось своє українське, навіть нехай це розсада помідорів в дуже лаконічних і модерних подвір'ях, припустимо, тієї самої Іспанії, ти розумієш, що це для тебе рідне, що це для тебе близьке, тому що це ментальний зв'язок, тому що це зв'язок менталітетів, і це об'єднує. Це дозволяє відчути катастрофічно мізерну і малесечке відчуття, але все ж відчуття комфорту, відчуття, що минуле повернеться, що добро переможе, що майбутнє все ж буде, і те саме майбутнє в Україні.
Ну, на цьому все. Я гадаю, це основні аспекти, чому творчість і твори, два романи Євгенія Кузнєцова свого часу стали бестселерами. Чому це номер один в масовій українській літературі? Чому її твори читають, запам'ятовують, множать і чому реально їх потрібно прочитати. А я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь на вашу зворотню реакцію. Ну і, звичайно, до нових зустрічей.